Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні ми в Макдональдсі. Будемо пити каву, ранню каву. Кому подобається пити каву в Макдональдсі, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на наш канал. Ось наша кава. Таку велику каву взяли. Ось така пінка. Я вже розлив. Це просто щось із чимось. До речі, в Макдональдсі дуже смачна кава. Не знаю чому, але дуже смачна кава. Так. Вони, до речі, роблять дуже смачну пінку. Таку. Так що так от. Ну, звичайно, домашня кава ще більше смачна. От. А ще краще з автомату кава. Так що пишемо, хто яку любить каву. Чи з автомату, чи заварну, чи таку розтворіму з молочком без. Всім гарного дня! Та не забувайте підписувати на наш канал, продвигати нас. Хм.